Переважна частина яловичини, яка продається в Україні, це молочні корови, які вже пройшли свій ресурс і були вибраковані, відповідно, потрапили на м'ясокомбінат.
Ви говорите, що фактично яловичину ми отримуємо в магазинах як надлишковий продукт молочної галузі. Там можуть бути старі корови, там хворі. Ти доїв, доїв корову, молока стає менше, ну що, ну давайте їх вже заріжемо на м'ясо.
Зараз 2,6 мільйонів верха. Всього частина чисто м'ясних порід, ті, що вирощуються на м'ясо, перераховуються в десятках тисяч. Тобто це дуже такий незначний відсоток. Це ті тварини, які вирощуються і експортуються, можуть конкурувати легко по якості із будь-якими світовими виробниками.